Чи мерзнете ви в квартирі?
Дуже.
Як ви грієтесь?
Зараз ніяк.
Мерзнете і все?
Економимо. Камін не включаю.
Ну, ні.
Ні.
Трішечки.
Чим ви грієтесь тоді, якщо ви не мерзнете?
Ну, там буває якісь теплі речі.
Ну так, ковдра там дуже тепла така. Да. Ну, щось з підігрівом, дуйчики.
На вашу думку, зараз треба вмикати опалення чи ні?
Так, звісно.
Лично я ні.
А чому?
А то, що у мене третій етаж, я
Як ви грієтесь тоді?
Ніяк не гріюся. У мене тепло.
У вас тепло, так?
Да, не топлять, але у мене я ж третій етаж і середина.
Непросте питання, чи мерзнете в квартирі?
Конечно.
Так а чим грієтесь?
Одежды одеваем много. А чем же
Ні, поки ще ні.
А чим грієтесь тоді?
Нічим, нічим. Ще й окно відкриваю про свій про це.
Запитання. Чи у вас холодно в квартирі?
Холодно.
Чим грієтесь?
Одеялом.
Вкриваєтесь?
Да.
Пора вмикати опалення.
Пора.
Доброго дня, можна запитання, чи мерзнете в квартирі?
Да.
Як ви грієтесь і грієте дитину?
Кондиционер включаем.
Вмикаєте кондиціонер?
Да.
Потрібно вмикати опалення?
А як сказати? Ну, взагалі, да. Вже потрібно.
В квартирі мерзнете?
Мерзнете.
Чим ви грієтесь?
Одіялом.
Чи мерзнете в квартирі?
Так, мерзнемо.
Не то, що мерзнем, замерзаємо повністю.
Цей...
Малецький сам живе в таких квартирах, козел.